Благодійність – дія на благо, благо суспільству, людству. Сьогодні я, Алла Діденко та команда Happy Star запитаємо у гостей та жителів нашої столиці, як вони відносяться до благодійності. Представтесь, будь ласка.
Ольга Добровольська.
Доброго дня. Ольга, скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до благодійності? Що для вас є благодійність?
Благодійність для мене є абсолютно нормальним виявом людяності. Тобто, якщо одна людина знаходиться в складному становищі, а інша людина може їй допомогти, ну, то це, мені здається, те, що в нас закладено природою для того, щоб ми могли відчувати себе людьми, для того, щоб ми могли просто виживати і рухатися далі.
Чудово. А скажіть, будь ласка, волонтери, як ви відноситесь до волонтерства? І, зокрема, під час війни?
Волонтери – це для мене люди, яким я низько кланяюсь насправді, кожному. Тому що волонтери – це той тил, який тримає зараз наших бійців на передовій.
На вашу думку, як можна змотивувати, згуртувати людей ще більше долучатися до волонтерських організацій?
Звісно, на все має бути бажання, має бути мотивація для того, щоб людина долучилась до того чи іншого руху чи проекту. Я думаю, по-перше, інформацією, яка би доносила до людей, що відбувається зараз, щоб вони про це не забували і не розслаблялись. І, по-друге, важливість. Важливість того, щоб люди не думали, ну, що там від мене там щось залежить, якщо я там хтось це зробить, а я там, ну, не так важливо, чи я долучусь до цього, чи ні. От важливо зрозуміти, що від нас всіх щось залежить, якщо нас багато, то це багато чого залежить. От мені здається, найважливіше, щоб кожен розумів, що внесок кожного саме робить велику справу.
Дуже вам дякую. Отже, мотивація у нас одна – це перемога.